Автобіографія. Лобас Сергій Вікторович народився 21 травня 1960 року в селищі Старий Мерчик Валківського району Харківської області. В 1982 році закінчив Харківський сільськогосподарський інститут імені Докучаєва. По завершенні навчання працював у колгоспі, з 1982 по 1984 рік проходив строкову військову службу. Після демобілізації працював головним економістом Нововодолазького підприємства по птахівництву. З січня 1986 року заступник голови Нововодолазького РАПО. З 1987 по 1990 працював головою РАПО, першим заступником голови райвиконкому. З 1990 працював у Харківському районі завідуючим районним фінансовим відділом. З червня 1991 року начальник управління сільського господарства, заступник і перший заступник голови райвиконкому. З лютого 2001 року став наймолодшим в Україні начальником головного управління сільського господарства і продовольства Харківської обласної державної адміністрації. З грудня 2003 року працював в Міністерстві аграрної політики України. З 2004 по 2005 рік голова Первомайської районної державної адміністрації. З квітня по червень 2005 року заступник голови Харківської районної державної адміністрації. З червня 2005 року по листопад 2008 року заступник голови правління ДАК «Хліб України», місто Київ. З 2009 по 2011 рік голова наглядової ради агрофірми «Киселі». З 2011 по 2012 рік перший заступник генерального директора Аграрного фонду України, місто Київ. З 2012 по 2014 рік директор аграрного холдингу «Агростандарт», місто Херсон. З 2014 року і по теперішній час голова наглядової ради, директор агрофірми «Киселі». Депутат Харківської обласної ради 4, 5 та 6 скликань. У 2006 році обирався заступником голови Харківської обласної ради. З 2020 року депутат Олексіївської сільської ради, голова постійної депутатської комісії з земельних питань та екології.
Шановний Сергію Вікторовичу, в цей день від імені всієї громади вітаємо вас з 65-річним ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння, родинного затишку та тепла і розвитку вашому господарству. На все добре, разом до перемоги!
Шановний Сергій Вікторович, вітаю вас з ювілеєм. Нехай ваша душа завжди буде молодою і квітучою, серце добрим і гарячим. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, натхнення, терпіння і мудрості. Хай прийде мир, і ваші мрії всі здійснюються, ваші рідні і близькі будуть завжди поряд, підтримують і надалі вас.
Шановний Сергій Вікторович, від себе особисто та від усіх мешканців Киселівського старостинського округу прийміть найщиріші вітання в день вашого народження. Хочемо подякувати вам за вашу силу духу, незламність і теплоту, яку ви даруєте цьому світу. Миру вам, натхнення і тепла. І пам'ятайте, ваш шлях унікальний, а ваша присутність безцінна для цього світу.
Дорогой наш Сергей Викторович, от всей души, от всего нашего коллектива, от себя лично поздравляю вас с юбилеем. Хочется пожелать вам, чтобы воплотились в жизнь все ваши планы и проекты. Пусть вам сопутствует успех, рядом будут только позитивные и надежные люди, а рабочие будни пусть приносят вам удовольствие, спокойствие и прибыль. Желаю здоровья, множества радостных событий, больше позитивных эмоций, душевного тепла и мирного неба. С днем рождения! Мы вас очень любим!
Багряний лист в гаю кружля, шумлять отави молодо. Чого, чого вдягла земля рясне осіннє золото, втрача в гаю верба густа, листки зелено рунисті, а я люблю ясні літа, Своєї юності. Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності. Пора весни до мене знов не вернеться із вирію щасливих днів п'янку любов я серцем переміряю, багряний лист в гаю кружля, шумлять отави молода, чого, чого вдягла земля осіннє золото. Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності. А я люблю.